Слава Україні, добрі люди! Сьогодні я вам покажу часничок Любаша, фракція. Це вісімка в мене в руках від 5 до 8, іноді навіть дев'ятка попадається. По 300 гривень за кілограм. Кому цікаво, під відео в описі буде мій вайбер, замовляйте. Також туди скину ссылку на мій телеграм, там можна подивитися все насіння, часник, в общем, все, що є. Поступово туди додаються нове насіння, яке підсихає. Можна подивитися, вибрати те, що вам сподобається. Через декілька днів викладу відео по кавунам, покажу, які кавуни, розріжу і покажу, яке насіння буде в наявності. А зараз є ще трішки отакого часника, дуже крупного, доброго, оце Любаша. Обов'язково шукайте його, тому що він не тільки крупний, а ще й дуже добрий. Тобто це натуральний часник, це не рокамболь, бо часто продаються рокамболі таких же розмірів, а інколи навіть і крупніше, але вони на вкус як редька. Тому під відео в описі Viber, переходьте, замовляйте. Мінімальне замовлення від кілограма, залюбки вам вишлю. Як виростити отакий гарний часник? Є деякі тонкості, нюанси, про які вам треба знати. По-перше, щоб головка була дуже крупна, ось таких розмірів, соответственно, треба і садити ось такий крупний часник. Тобто він постепенно буде вирождатися, буде з такої великої, зараз може знайду, менше, менше, він росте ще менше, тобто головка постепенно буде уменьшатися. Накаплюватися болезні, і, соответственно, візуально буде менше, і вам цього не треба допускати. Кожні 3-4 роки вам треба висаджувати, оставляти зверху стрілку, не зламувати, і з бульбочок висаджувати оновлення. Через рік у вас буде одна зубка з бульбочки, потім висаджуєте одну зубку і получаєте супереліту. І таким образом постійно у вас буде отакий гарний часник. Його треба оновлювати. Обов'язково посадочний матеріал у вас должен бути отак в головках, не в зубках. Якщо вам висилають в зубках, це значить, що він був підпорчений. Тобто він може бути отак скошений, допустим, 3-4 зубка гарних, а остальні скошені, не развиті, або підгнивші. От підгнивші виковиряли, гарні одібрали більш-менш, вам вислали. Вам кажуть, ми для вас уже полузали, обработали, там якоїсь лапши на уши навішають, а з цього нічого хорошого не вийде. Тобто ви повинні бачити, що візуальна головка гарна, ціла, не розлущена. Це значить, що вона викопана вовремя, не передержана. Якщо її подержати, вона розвалюється на зубки. Тобто ви викапуєте, а вони отак розсипались, розлізлися і розсипаються. І в коєму случае такого не можна допускати, тому що воно вже накопило хвороби. Соответственно, уменьшення урожая, болячки, всякі точечки, і цього теж вам не треба допускати. Обов'язково вовремя треба висадити. За 2-3 неділі до перших морозів. Це може бути і кінець і в когось з сентября, у когось і в ноябрі, і в декабрі, воно може бути в кожного по-разному.
Дивіться по погоді. Тобто сильно рано посадили, він швидко вискочить, підмерзне і, соответственно, уменьшення урожаю опять же буде у вас. Обов'язково в гарно підготовлену почву. Почву на штик лопати перекапуємо хорошо, то есть вона должна бути рихла. Туди вносимо як мінімум стакан золи, попілу і хоча б черпачок перегною хорошого, перепрівшого, свіжий навоз, нічого таке нельзя часнику давати, ні цибулю, ні чеснику, вони це не люблять. Буде його крутить, вертіть, і урожаю хорошого ви не получите. Обов'язково воно должно бути хорошо перепрівше, таке розсипчасте. Тобто питательні вещества йому надо, но йому не нужен ще не до кінця сформований перегной. Все це просипаємо, висаджуємо обов'язково на 2-3 глибини зубка. Тобто, якщо у вас зубок, допустим, 2-3 пальця, хороший такий крупноплодний часник, то от іще на 6 пальців, а то і на 9 вам нужно посадити в глибину. Тоді головка буде хорошо развита, їй буде всього хватати, вона дуже рано не вискочить, сформує хорошу корневу систему, піде в зиму добре, вона може навіть чуть-чуть вискочити еле-еле, а лучше, щоб взагалі не проросла до весни. Весною тоді в марті місяці вона вже починає вегетацію, ви вовремя підкармлюєте, поливаєте і получаєте гарний часник. Обов'язково чимось замульчуйте. Мульча дає 15-20% розміру часника. Тобто, якщо держиться влага, не перегрівається почва, соответственно, часник буде, допустим, не отакий, а отакий. Тільки із-за того, що у вас буде все хорошо замульчовано. Чим мульчувати, чим завгодно. Сіно, шелуха, солома, любий сорняк перебитий помельче, просипали, і це буде прекрасна мульча. Воно буде держати влагу. Допустим, у вас часник посаджений під капельну ленту, замульчировано, це взагалі буде ідеально. Вовремя весною треба буде підкормити і все. Підкармлюємо обов'язково в самому ранньому етапі, в марті тільки він вискочив, даємо азотну підкормку. Лучше всього брати аміачну селітру, бо вона працює именно по холодній почві. Ну или любий азот. Трави немає в це время, перебродити нема, що можна перебродити куриний навоз, можна перебродити коров'ячий навоз, якщо він є. В общем, любе гімно перебродить, теж підійде дуже гарно для часника. Тобто там оцей етап самий перший, його важливо не прозівати, бо кончики вашого часничка почнуть жовтіть, це значить, що йому не вистачає азоту, ну і не вигане нормальну зелену масу, а без зеленої маси, без фотосинтезу у вас не буде ось такого гарного часника. Мінімум п'ятерка, тобто 5 сантиметрів діаметра, то і 6, і 7, і 8 буває, ну, по-разному може бути крупніше, все дуже залежить від года. Якщо не сильно жаркий год, що йдуть дощики, то він буде покрупніше. Якщо сильна засуха, то поливай, не поливай, все одно він буде чуть поменше. Тобто, допустим, не до 8 доросте, а шестерка буде. Ну і це теж дуже гарно. Допустимо, такий гарний часник, чим він не хороший, він крупний, Він такий ядрений, добрий, пекучий, і на закривання, і храниться гарно. В погребі 3-4 місяці він лежить без проблем. Якщо положити в погріб в баночку стеклянну, закрити кришечкою, до наступного врожаю він у вас долежить без проблем. Тобто він гарно храниться. Дуже багато задавалось вопросів по цьому питанню. Любаша храниться добре, не переживайте. Понятно, якщо ви просто кинете в погріб отак розсип'ю або в холодильник кинете, він почне усихатися. Якщо в баночку під кришку, він буде стояти без проблем. Далі, по підкормкам. Оце даєте азотну, обов'язково поливаємо гарно, должно бути влажно. І дивитесь по вашій рослині. Якщо вона хорошо розвивається, кончики не жовтіють, все нормально, йому все хватає. До того, як ви зламаєте стрілку, вийде стрілка, його нужно регулярно поливати. До зламання стрілки треба дати, крім 2-3 азотних, хоча б одну калійну підкормку. Зламали стрілку, перестаємо його регулярно прям раз в 3-4 дня поливати. Можна поливати раз в 2 неділі, не чаще. Якщо будете сильно лить далі, він буде чуть-чуть крупніше, але він тоді буде підгнивати. Після зламування стрілок сильно переливати часник нельзя. І дивіться, приблизно 10 липня я вже його викапую. І дивіться по погоді. Якщо обіцяють дощики, можна навіть викопати чуть раніше, бо попаде в дощі, розламається головка, він вже буде не товарний, ви його нормально не продасте, і накопляться хвороби, нічого гарного з такого часника ви не получите. Обязательно зламати вовремя стрілку. Якщо не зламаєте стрілку, буде в 2-3 рази менше. Допустим, буде не отака головка, а отака, то ще менша. Тобто він піде і в часник, і в розвиття бульбочок. Бульбочки оставляйте де-то, допустим, у вас посаджена сотка. От на сотку з десяток кустиків оставте, стрілку не трогайте, тоді у вас буде бульбочка. Оцю бульбочку знімаємо, коли мантія лопне, це значить, що їх можна доставати. Достаємо і також висаджуємо, як часник в кінці осені, в середині осені. Це залежить від того, як у вас морози приходять. На слідуючий рік у вас буде одна зубочка. Тобто воно буде таке кругленьке. Цю одну зубочку висаджуєте, і вже через рік у вас буде повноцінний часник супер еліта. Хорошо доглядаєте, він буде крупний, гарний, з нього ще 4-5 років. Ну, це залежить від літа. Якщо дуже жарке, як у мене, то виродиться десь года за 3. Якщо стабільно йдуть дощики, то 4-5 років він почне вирождатися. Тобто не то, що він там через 4 роки взагалі у вас нічого не виросте. Ну, почнуть появлятися менше, менше, менше. Головки нужно буде постійно відбирати, де краще, менше в їду пускати, і, соответственно ж, вирощувати із бульбочок новий посадковий матеріал. Обновляти його, і ви будете з гарним часником. І, друзі, кому цікавий цей часник, приблизно кілограм 20-25 в мене ще залишилося. Мінімум п'ятерка, 6, 7, 8 попадається, ну, воно в переміжку, допустимо, оце ось п'ятерка, оце шістерка, сімерка. Тобто воно буде і такий, і такий попадеться, але в основному такий.
Можна заказати, під відео в описі буде мій Viber. Пишіть на Viber, яке кількість вам треба. Обов'язково висилаю тільки новою почтою і висилаю раз в тиждень. Я собираю цілий тиждень закази, потім висилаю. Оплачуєте, висилаю часник. Не дзвоніть, тому що в мене нема можливості всім відповідати, дуже багато дзвінків, я просто тіряю закази. Написали все, що вам треба. Якщо також вам хочеться зі мною побалакати, то я вам відвічу і виберемо время, зможете мені позвонити. Це не обов'язково. Так що дивіться, ось такий гарний часник ще можна заказати. Обов'язково купуйте в головках і будете з гарним врожаєм. Це Любаша, дуже класний часник. Якщо ви плануєте, допустим, розвести, щоб його продавати, то на ринку це самий-самий ходовий часник. Всі остальні рядом не стоять, за ним завжди всі ганяються. Кому сподобалось, ставте палець вгору. Всім спасибі, до побачення.